Звісно, тут немає стільки дерев багато, скільки було доброчинців, але ми от умовно кожне дерево називаємо іменем людини, яка щось зробила важливе, щоб допомогти вижити в часи Голодомору людям. Доброчинців, які, незважаючи на скрутну ситуацію в часи Голодомору, не були байдужими, допомагали всіма можливими методами. Ну, бачимо на цих, наприклад, табличках приклади такої допомоги.
Під час Голодомору допомогла вижити дітям, братам Мишкової та Івакові Селенкам. Хлопці, що залишились без батьків, приходили до Марії Грінченко, яка їх годувала. Про цих людей свідчили інші люди, про їхній подвиг. Про одних з них можна прочитати в архівах, тому що вони були засуджені за те, що зробили під час Голодомору.
Вона інша.
Ой.